Ми вам показуємо теплову карту якогось гравця, а, який грав в цьому матчі, і вам потрібно назвати, що ж це за гравець.
Угу.
Пенальтист називає першим. Холодно, теплова карта. Ми молодці.
Окей, а Саутгемптон, типу, ліворуч, Арсенал праворуч, да? Тобто це
Так, ось там і рух показаний, бачиш?
рух Арсенал з м'ячем. Да, Арсенал атакує в ті ворота і зліва.
Угу.
Ну, може, це Зінченко так вийшов.
Абсолютно правильна відповідь. Це Олександр Зінченко.
Боже, які ви банальні! Яка бан... Я вже думаю, хто там, Мартінеллі міг там бігати, думаю, бо Зінченко, пожалуйста, хорошо.
Ну, кому цікавий Мартінеллі? Хто буде загадувати Мартінеллі?
Аргентина, Франція, фінал чемпіонату світу двадцять два. Макс.
А куди рухається м'ячик, не ясно, да? Команда.
Туди ж, туди ж, туди ж.
Ну, напевно. А, тобто це. це...
А це за, за весь матч чи за тайм?
А?
Це за весь матч чи за тайм?
Це за матч.
За матч. Лівий з Аргентиною, да?
Хоч навіть не ясно, це аргентинець чи француз.
Ні, це
Ми не знаємо цього.
Ні. А, да, це ж ми ж спеціально. Боже, я згадав, тут чого не показуємо. Ми не показуємо, тому що не кажемо вам, е, куди.
Угу, угу.
А, все правильно.
Ну, варіантів, я думаю, два. Хай буде Мессі.
Ні.
Тепер Олег.
Усман Дембеле.
Ні.
Бампе.
Ні.
Усман Дембеле.
Ні.
<laughs> Ладно, ну почекайте. Е, бігав по всьому полю, да? Носився прям это. Е,
Ти зараз кажеш.
ну, якщо мені. Ні, кажи, кажи, бо я.
Кажи, кажи, кажи. Ну ти Дембеле, Дембеле щось сказав.
Ні, ні, ні. Ну ти ж Дембеле,
Да.
Ну да.
ну, прикольчик спрацював, можеш назвати кого завгодно.
Хто там у нас так розсікав взагалі всю цю.
Розсікав.
Розносив. Аргентина, Франція, фінал чемпіонату двадцять другого. Е, не знаю, якийсь Чуамені.
Ні.
Ді Марія.
Ні.
Камавінга?
Ні.
Ти бачив, як ми розділилися? Е, Макс називає Аргентину, а я Францію.
Та-та-та.
М-м, хай буде Макалістер.
Ні. А він був тоді? Мені здається, він тоді.
Звичайно, був. Звичайно, був, так.
Ти що, тютю?
Так?
Енцо Фернандес. Я перебіг в ла- в розташування.
Ні.
А, Родріго де Пауль.
Ні.
Давай збірну визначимо, а тоді буде мета. Бо я.
Ну хорошо, я тобі скажу, що це француз.
О-го-го-го! Правильно, я йшов по цій доріжці.
Ну, на тобі.
М, м, француз. Антуан Грізман.
Абсолютно правильна відповідь. Це Антуан Грізман.